Я забрав усі твої заощадження, 2,3 мільйони. Спробуй докажи, написав чоловік з Дубаю, де він поїхав з коханкою. Я просто переслала його повідомлення одній людині, коли через 6 годин у дубайському готелі до нього постукали. Мене звати Іра, мені 36. Я бухгалтерка у невеликій IT-компанії, працюю віддалено. У мене син Марко, йому 9. У нас є кіт Піксель, який думає, що будильник – це дитяча іграшка, і кожного ранку намагається його збити лапою. Я люблю звичний порядок. О 7:10 чайник, кава без цукру, вівсянка для Марка, коротка перевірка пошти і бюджет у Google таблиці. Я та, хто в родині про цифри. Кому дзвонять, коли не сходиться комуналка, чи хто забув оплатити садок. Я тримаю в голові ці маленькі справи, ніби камінці у кишені. Вони трохи тягнуть вниз, але без них якось пусто. Денис – мій чоловік. Ми разом 11 років. Він харизматичний, компанійський, любить великі ідеї, ненавидить рутини. Його речі завжди лежать, ніби впали самі з шафи й устигли розповзтися підлогою. Він у продажах. Будматеріали, проєкти, виставки, їхні ціни і якість він може пояснювати годинами. Говорить швидко, посміхається дуже щиро, поки не треба, наприклад, розібратись з копійочками у платіжці. Він каже: «Ір, ти ж краще це знаєш». Зранку я ставлю чашку біля ноутбука і відкриваю файл «Сімейний бюджет, березень». Прокручую колонки, зупиняюся на вкладці «Збереження». 2 300 тисяч. Сума так і світиться чорною цифрою. Мені подобається дивитися на неї вранці, як на термометр. Ось вона, наша температура. Наше «ми справляємось». Це гроші за кілька років. Моя зарплата, премії, продаж дачі бабусі, трохи підробітків, мій невеличкий курс для фрілансерів. Вони наш внесок на більшу квартиру. Коли в голові шумить, я відкриваю цю вкладку і дихаю. Наче камінь. Надійний. Піксель стрибає на стіл, витягає лапу до олівця, і я вмикаю режим «мама». Марко тягне шкарпетки зі спальні зі стогоном «Мам, вони кусають!». Я сміюся і даю інші. Збираємося. Денис сьогодні виходить раніше. Він метушиться, кидає футболку на спинку стільця, переводить дух біля холодильника. «Я ввечері пізно», – каже. «Зустрічі з клієнтом, потім хлопці тягнуть на басейн». «Ага», – відповідаю. «Візьмеш сміття?» Він хмикає, перевіряє щось у телефоні, екран завжди вниз, я давно помічаю це. Не суперечка, просто факт. Дорогою до школи я ловлю себе на автоматичному підрахунку. Після комуналки, після магазину, після секонд-хенду, після секції Марка на футбол резерв залишається в нормі. Я люблю, коли в голові тиша, люблю, коли все по поличках. Але сьогодні в голові легке дряпання, наче те, що Піксель робить із кутом дивану.
Повертаюся додому і знаходжу у ванній Денисіву сумку. Відкриту, ніби він щось іще хоче покласти. Усередині плавки, футболки, сонцезахисний крем, дістаю рулон зарядок. На дні – паспорт. А це що? Кидаю голос у кімнату. Робота. Може бути поїздка. Нічого серйозного. Куди? Ну, він відводить очі. Можливо, Дубай. Партнери запросили на форум. Все оплачене. Я дивлюсь на плетену сумку з пляжним написом. Я люблю конкретику. Коли? На вихідних. Ти ж сказав, я зупиняюся. Я злюся, бо люблю знати. Він посміхається на пів обличчя. Пішли, каву тобі зроблю. Не напрягайся, добре? Я вмикаю чайник, він також вмикає свій режим «не напрягайся». В обід я йду в магазин. Банкомат ковтає купюри і каже «відмова видачі готівки». Я пробую другу картку. Все окей. Технічна помилка, кажу собі. Ну ок. Вечір. Марко з домашнім завданням, я з бюджетом. Телефон вібрує, сповіщення від пошти. Ваш онлайн чек-ін відкрито. Emirates. Я на секунду застеляю очі рукою. Потім пишу: «Ти ж сказав на вихідних». Він друкує: «Так, просто відкрили раніше». І завжди в кінці ставить смайлик. Я дивлюсь на його сумку і думаю, а мені сказали б, якби все було нормально, чи я сама собі зробила нормально. Це був перший дзенькіт у голові, поки ще тихий, просто інший звук у моєму звичному ранковому оркестрі. Ми з Денисом познайомилися в університеті. Я тоді ще шукала підробіток, проводила видаткові накладні і підбивала касу в маленькому магазинчику. Мені подобалося, що все має сходитися. Він, навпаки, приходив з нічних посиденьок зі студентським парламентом і ще встигав розмовляти так, що йому вірили. Ми були ідеальні в теорії і трохи небезпечні на практиці. Починалося все просто. Він приносив ідеї – зробити кав'ярню, завести щось із Польщі, зробити блог. Я сиділа робити кошториси і рахувати, що буде, якщо. Частіше виходило коли-небудь, і мене це влаштовувало. Він відчував себе приниженим, коли ні, і ми про це не говорили. Ми взагалі мало говорили про гроші, але вони у нас завжди були в центрі. Перший серйозний наш етап, коли я продала дачу бабусі. Було не до дач, чесно. Гроші лежали на депозиті. Я додавала до них доступні відкладення зі своєї зарплати, трохи з премій. Денис додавав рідше. Він казав, я ж плачу за міцні речі, за телевізор, за поїздку, за ремонт. Я не сперечалась. Мені просто було важливо, що сума росте. Росте, значить, ми будемо мати свою.
Півроку тому в нього з'явився новий клієнт. Глобальна мережа постачальників, Ір, це зовсім інший рівень. Дзвінки, зустрічі, бадьорі презентації, нові сорочки. Я чесно раділа. Я навіть купила йому дорогі запонки. Так, дрібниця, але щоб відчував рівень. Він сміявся: «Ти в мене найкраща».
А потім у нього в календарі з'явився партнерський форум «Дубай». Він сказав, що це скоріше мрія, що нас взагалі можуть не взяти. І ось ми стоїмо у ванній, сумка з кремом від сонця, і він каже «на вихідних». Я відчуваю, як мені не кажуть. І це не про Дубай, це про те, що цілий шмат реальності він носить у кишені, екраном донизу. Я постукала в свою скарбницю, мій чат із Юлею. Ми дружимо з першого класу. У ньому мої «а що якщо?». Написала «Він летить у Дубай», сказав сьогодні, на вихідні, я не в курсі. Вона «Форум?» Я каже так. Вона «Ти ок?» Я написала «Поки п'ю чай». Юля прислала гіфку з котиком, що б'є по клавіатурі. Мені стало легше. Наступні дні пішли в роботу. Мені треба було закрити квартальні звіти, Марко приніс ізюминку, треба 300 гривень на шкільний проект. Я пообіцяла. У суботу вранці Денис поїхав у аеропорт. «Я скоро», – сказав, обійняв Марка, чолом торкнувся мене, залишив запах парфумів і слів. Вдень я бачила, як у нього в інстаграмі хтось відмітив лоббі якоїсь готельної мережі. Килим бежевий, пальми у вазонах, скляні кульки. Я просто гортала. Я не люблю ловити себе на стеженні, але сьогодні я не ловила, просто дивилась. У неділю ввечері він написав: «Дуже круто, завтра обід з партнерами. Як ви?» Я: «Добре», Марко зробив математику. Він: «Супер, три смайлики. Люблю». Дивно читати ці слова з екрану і не знати, де він зараз сидить, хто поруч сміється, чи є манікюр на столі поруч. Понеділок. Мій план був простий – перевести депозит, що закінчився, на новий, із нормальними відсотками. Я написала в банк, сказали, заїдьте з паспортом, або онлайн-заявка теж підійде, але потрібні будуть дві підтвердження. Я залишила це на обід. Вранці треба було закрити 6 рахунків, 2 накладні і ще Маркові чоботи на весну. Мені здавалося, що світ рухається в нормальному темпі. Десь о 10-й я зробила собі каву, повернулась до ноутбука і побачила повідомлення, яке в одну секунду вбило всі звуки в моєму домі. Я забрав усі твої заощадження, 2 мільйони 300 тисяч. Спробуй докажи. Це було від Дениса з його номера в телеграмі. Без смайликів. Під ним фото, він в халаті біля панорамного вікна, в кадрі пляж, на краю фото жіноча рука з червоним лаком і браслетом із маленькою золотою кулею. Я знала такий браслет, Юля має такий. Мені раптом захотілося йому написати «Ти дурень, ти реально дурень», але пальці не слухались. Повідомлення прийшло ще одне. «Мені набридло, що ти мене контролюєш, я забрав своє, без тебе мені легше, не шукай мене». Мене відкинуло, наче мене виштовхнули з власної кухні. Вікно на мене, стіл на мене, все на мене. Я сіла на підлогу. Піксель підійшов, сів поруч, поклав хвіст мені на коліно. Я сказала вголос «Добре, добре, базові речі, дихати». Зробила вдих, видих, подивилась на цифри в таблиці. Порожньо, біля 2 мільйони 300 тисяч, нулі.
В банкінгу перекази внутрішні, різні суми, все за останні 18 годин. Отже, він підготувався, сказала я собі, використав вихідні, система давала ліміти. Чому я не перевела в п'ятницю? Мене хитнуло. Стоп, не себе, дія. Я написала тільки одній людині, просто переслала йому скріншот із словами Дениса. Без «привіт», без «будь ласка», просто переслала і поставила крапку. Це був Роман, керівник відділу безпеки в банку, з яким я працюю як бухгалтерка на підряді. Ми не друзі, не ті, хто вітає з днем народження. Ми люди, які один одному можуть написати терміново, і це означатиме без істерик, просто зроби, що треба. Минулого року ми якраз робили процедуру KYC для одного з клієнтів, і я бачила, як швидко його команда рухається, коли до справи. Я додала одне речення.
Увечері Денис знову написав: «Я заберу Марка до себе, якщо ти не відміниш». Я набирала «Ти нічого не забереш», але стерла і написала: «Комунікація лише через адвокатку. Її контакти тут». Він відповів серією голосових з претензіями, шумами, звинуваченнями про «ти все життя мене топила». Я відчула, що він грає у свою звичну гру – зробити мене винною, і я вперше в житті не купилася. Роман увечері відписав: «Ми поставили на стоп ряд транзакцій. Чекін готелю проводився за його карткою з вашим спільним рахунком. Тут ми маємо юридичний аргумент. Емітент заблокував. Готель отримав запит на підтвердження індивідуальної оплати, а не через спільні сімейні кошти, на які є спір. Тому вони й постукали. Додатково ми відкрили розслідування. Частину переказів на його новий рахунок в іншому банку ще можна відкрутити. Потрібно офіційне клопотання. Я готова». Наступного дня я прийшла до батьків. Мама плакала. «Як? Він же…» Тато мовчки налив мені чай. Я сказала: «Це не про він же, це про що він зробив». Тато кивнув. «Допомога потрібна?» Я: «Посидіть завтра з Марком». Він: «Добре». Так, іноді допомога – це просто посидіть. Юля ввечері сиділа зі мною на кухні. Вона жувала печиво, а я перераховувала. Подала заяву, адвокатка готує забезпечення, банк блокує. На роботі сказала, що беру дві відпустки за свій рахунок, закрию терміново звіти і повернусь. Юля: «Ти як?» Я: серце калатає, але кожна галочка трохи заспокоює. Вона: а він? Я показала серію повідомлень з вимогами, звинуваченнями, а вчора навіть «Вибач, я психанув, давай поговоримо». Я: він злякався, коли до нього постукали. Він звик, що можна віджартуватися. Тут не вийде. Юля: ти залізобетон. Я: ні, просто чека. І трохи заліза.
Мені зателефонував їхній HR із компанії Дениса. «Пані Ірино, нам надійшов запит від банку щодо транзакцій і вашого чоловіка. Ми б хотіли уточнити». Я відказала чесно. Він використав наші спільні кошти без моєї згоди. Також він посилається на партнерів, у тому числі називав вашу компанію в переписках з готелем. HR подякувала і сказала, що вони проведуть внутрішню перевірку. Через день вона написала: «Денис відсторонений до з'ясування. Наскільки нам відомо, поїздка в Дубай не відноситься до наших витрат і не погоджувалась». Я кивнула сама собі. Ще одна галочка. Аліна, так я дізналася її ім'я, бо випадково її сторіс з пляжу попали в наш загальний колишній чат знайомих, в понеділок ввечері виклала фото «Аеропорт». Юля написала: «Вона валить». Я не дивилася. Мені було байдуже. Я дивилась на папери, на печатки, на листи від банку. На третій день Роман написав: частину суми, 780 тисяч, вдалося повернути, решта в процесі, але складніше, бо розійшлося по рахунках. Заяви пішли. Я вперше за ці дні відчула тепло. Не щастя, просто тепло. «Дякую», – написала. Він: «Зробили, що могли. Продовжуємо». Денис надіслав: «Ти мені життя руйнуєш. Вони з мене зробили злодія. Я не злодій». Я написала: «Пиши юристці, я зайнята». Поставила телефон на беззвучний. Пішла варити борщ. Я вичавила лимон у воду, відчула запах. Я нарешті відчула смак. Наступні тижні були схожі на збирання конструктора після того, як по ньому пройшлися ногами. Я складала блоками, розповідала Маркові простими словами. Тато і мама посварилися дуже сильно. Тато зробив щось погане для наших грошей. Ми це зараз виправляємо. Він питав: він повернеться? Я сказала: не знаю, але ти завжди будеш з мамою, і з ним бачишся, якщо буде безпечно і спокійно. Він кивнув і сказав: а безпечно і спокійно – це коли немає криків? Я глянула на нього, і мене порізало всередині. Так, синку, саме так. Адвокатка підготувала підписку на опіку і тимчасові обмеження. Суддя дав забезпечення на квартиру і машину Дениса. Я навіть не знала, що в нього ще кредитка на 100 тисяч. Дізналася з паперів. Смішно і страшно одночасно і те, як ми можемо жити поруч і не знати. Я знала його запах шампуня, але не знала його кредитний ліміт.
Мені писала його мама. «Ірочко, пробач, він дурницю зробив, він хлопчик, він виправиться». Я набирала «йому 38» і стирала. Писала: «Зараз усе через адвокатів, Марка не втягую, дякую за розуміння». Вона відповіла: «Ми Марка любимо». Я: «І я».
Коли минуло 9 днів, ми з Оксаною зустрілися з Денисом у кабінеті банку. Він прийшов із втомленими очима, з пом'ятою сорочкою. Він сідав, вставав, сідав. «Іро, давай ми просто поговоримо». Адвокатка. «Ми говоримо. Зараз по пунктах». Роман зайшов, сказав: «У нас є листи від платіжної системи, підтвердження блокувань і підтвердження спірності коштів». Денис махнув руками. «Ви все перекрутили». Я витягла телефон і відкрила його ж повідомлення. «Я забрав усі твої заощадження, 2,3 мільйони». Поклала на стіл. Він подивився і сказав: «Я психанув». Оксана сказала: «Добре, пишемо угоду. Добровільно повертаєте те, що ще доступно, решта через суд. Аліменти – 1/4 доходу, витрати на адвокатів – на вас». Він підскочив. «Ти що?» Я тихо. «Це мінімум». Він упав на стілець і вперше за весь час нічого не сказав. Ми вийшли з банку. Юля написала: «Ти геройка». Я рахуєчка. Вона: «Це звучить майже так само». Я всміхнулася. Ми розлучилися швидко. Юристи зробили свою справу. Частина грошей повернулася. Близько 1/6 мільйона. Решта в процесі. Суд триває, але вже не тисне на грудну клітку, як тоді в понеділок. Я змінила всі паролі, закрила спільні рахунки, відкрила окремі. Написала собі фінансові межі і прикріпила їх на холодильник, де колись була наша мрія про квартиру. Роздільні фінанси завжди. Доступ до заощаджень тільки персональний. Всі великі витрати лише письмово. Емоції – не аргумент для грошей. Не напрягайся, червоний прапорець. Марко запитав: «Мамо, ми купимо квартиру?» Я сказала: «Так, може пізніше, але ми купимо. І вона буде наша, і в ній ніхто не стукає вночі без попередження». Він посміхнувся. «А кіт де буде спати?» Я: «Де захоче. Він кіт, він знає». Денис кілька разів писав: «Давай спробуємо заново». Я написала один раз: «Ні». Я не зла. Я просто вчуся казати «ні» там, де раніше говорила «добре, іще трохи». Мені більше не цікаво, де він. Я знаю, де мої папери, де мій син і де мій чайник, і де моя межа. Мораль у мене проста і не літературна. Зберігайте скріни, папери, договори, говоріть про гроші вголос, без сорому. Не соромтеся звертатися за допомогою. Один правильний контакт і одне чітке «ні» інколи змінюють хід історії. Коли вам кажуть «спробуй докажи», це вже доказ. Коли вам кажуть «не напрягайся», це сигнал. І ще, якщо хтось вибирає вашу тишу для своїх схем, беріться за список і дійте, навіть якщо руки тремтять. Я почала знову бігати зранку. На телефоні плейліст із однаковими треками, в голові нові листочки таблиці. Я люблю, коли сходиться. І тепер у мене сходиться ще дещо. Я більше не збираюся бути банком для людини, яка не знає, як сплачувати відсотки довірою.
В кінці я дозволила собі одне Reddit повідомлення в голові. Якщо ваш партнер повернув телефон екраном донизу і каже «потім», ви вже маєте відповідь. Просто поставте собі дедлайн, коли «потім» перестане бути опцією. У мене цей дедлайн настав, коли в двері дубайського готелю постукали, і коли в моєму житті постукала я сама і відкрила. Через кілька місяців я відкрила той самий файл з бюджетом і вперше не відчула стиск у грудях. Цифри вже не були ідеальними, дещо чекало рішення суду, дещо поверталося повільно, але вони знову були мої. Я додала новий рядок і назвала його просто «Запас спокою», без конкретної суми. Це був не про гроші, а про стан, про можливість не озиратися на телефон, не чекати повідомлень, не прокручувати в голові, а як раптом. І виявилося, що цей запас дорожчий за будь-які відсотки. Інколи я думаю, що якби він тоді не написав «спробуй докажи», я могла б ще довго жити в режимі «не напрягайся», терпіти, рахувати, підлаштовуватися. Але він сам поставив крапку. І тепер, коли Марко ввечері питає, чому я всміхаюся, я відповідаю чесно, бо в нас з тобою все під контролем.